Друзі, всім привіт! В Аврорі добавили дуже багато знижок. Лампочки, ліхтарики, кухня, дом. Запрошую до перегляду. Знову завезли декор для дому, орхідея штучна в горшику. Різні кольори, фіолетово-білий, жовтий колір, 199 гривень. По акції кашпо декоративне із золотим зайчиком 129. Зі знижкою кашпо декоративне, фарфоровий півник, рожевий колір 169. Яйце гусяче декоративне на палиці з пір'ями 19 гривень. Набір яєць середніх декоративних на палиці з присипками 3 штуки в наборі 49 гривень. Свічка ароматична в скляній ємності. Великдень до Пасхи в асортименті 109 гривень. Світильник садовий на сонячній батареї Луна 44 гривні. Світильник садовий на сонячній батареї регулюється Луна 77 гривень. Набір для творчості, картина з помпонами на підрамці. В асортименті різні малюнки, кошечки, собачки 169. Набір для творчості, ідейка алмазна з мозаїкою. В асортименті різні малюнки, розміри 30 на 40 см, 299. Пакети подарункові паперові, розмір XL 33 на 48 на 13 см. З днем народження вітаю, 39 гривень. Зі знижкою 33% приправа смакова мівіна зі смаком курки 80 грам 16. Кислота лимонна ДД 12 гривень. Желатин Деко 25 грам 15. Сіль кухонна кам'яна мелена, вишуканий смак 1 кг 12. Приправа томат, базилік та часник сушений еко 13. Цукерки желейні Юмі Джумі 70 грам 19. Цукерки желейні в асортименті 19 гривень.
Новинка цукерки жувальні Бебето, спагеті 80 грам 29 гривень. Набір цукерок м'яких, фруктова начинка 34. Мармелад жувальний, тролі 100 грам 44 гривні. Новинка шоколад молочний, Рітер Спорт, альпійське молоко, родзинки, фундук 77 гривень. Акція вихідного дня шоколад молочний Міленіум Вері Пері 44. Коржі для торта вафельні Лекорна 26. Коржі для котлет вафельні Лекорна Бризолі 23 гривні. Напій фруктовий Капризон 200 мл, мультифрукт в асортименті 20 гривень. Напій енергетичний безалкогольний Підбул 17. Напій соковмисний безалкогольний шейк 330 мл 15. Напій кавовий 3 в 1 Якобс 7 гривень. Напій кавовий 3 в 1 Якобс капучино Мілка 14. Пюре картопляне Ріва зі смаком курки 23. Вермішель швидкого приготування Ріва, смак курки, гострої курки 13. Чай чорний, минутка, 100 пакетиків, 47 гривень. Чай чорний Мономах, брызги шампанского 34. Чай Мономах 45 пакетиків, в асортименті 43 гривні. Чай чорний розсипний Ахмат 100 грам 77. Чай чорний Ахмат 25 пакетиків, лимон м'ята, ягідний мікс, манго чилі 49. Диск літаючий іграшковий, тваринки 44. Новинка іграшка антистрес, дитяча, спінер. В асортименті в коробочці 64.
Новинка набір для творчості дитячий, щенячий патруль, чарівні намистинки 199. Гра настільна розвиваюча, футбол 149. Фігурка іграшкова колекційна, милі кошенята 77. Лялька в спортивному одязі зі сноубордом 249 гривень. Лялька мама з дитиною аксесуарами 249. Новинка набір іграшковий для виготовлення фігурок з аквагелю 149. Зі знижкою 32% набір світильників LED з пультом керування 3 штуки на блістері 169 гривень. Термометр кімнатний цифровий Холда 149. Цікава новинка, нічник настільний на батарейках Астронавт 119. Нічник настільний USB Астронавт 279 гривень. Шикарна новинка лампа торшер настільна декоративна мережа 399 гривень. Ваги підлогові, електронні, скляні, грундік, максимальна вага 180 кг, 349. Новинка ліхтарик кемпінговий, акумуляторний з регулюванням освітлення 229. По акції лампа LED датчиком руху Nanotex 10 Вт 129. Лампа LED Lebron 8 Вт 220 Вт 29 гривень. Зі знижкою лампа світлодіодна Євросвітла 10 Вт Е2734. Лампа LED Videx 12 Вт 220 Вт 59. Лампа настільна LED акумуляторна 279 гривень.
Світильник LED магнітний з USB кабелем 99, коштував 149. Новинка ліхтарик ручний на батарейках з магнітом Луна 3 режима 39. Ліхтарик ручний Луна акумуляторний 99. Дзвінок дверний бездротовий з батарейкою 179 гривень. Нічник LED мережа Луна, ведмедик, рожевий блакитний колір 52. Нічник LED мережа з датчиком освітлення Луна, білий колір 55. Світильник Луна на батарейках 49. Ліхтарик світлодіодний на батарейках Луна з магнітом, зелений колір 49. Ліхтарик ручний на батарейках з магнітом Луна, один режим 69, коштував 99. Ліхтарик на голову LED на батарейках, один режим, різні кольори 69. Знову в Аврорі подовжувач катушка, 4 розетки плюс кнопка живлення, 7 метрів 399. Ліхтарик ручний Луна акумуляторний 88, коштував 129. Лампа настільна декоративна LED, USB, спіраль 229. Лампа настільна мережа на підставці Луна Е27 349. По акції окуляри захисні, закриті, Верк 35. Скребок для очищення скла зі змінними лезами Верк 40 мм 88. Ліщата слюсарні настільні міні Белт 149 гривень. Знижка 67%, будильник настільний дитячий на батарейках, тваринки 99 гривень. Новинка швабра для миття підлоги з розпилюванням води, коробочці 229.
Новинка навушники вставні бездротові, кольорові 399. Навушники вакуумні, в коробочці різні кольори 69. Навушники вакуумні, в коробочці різні кольори 99 гривень. Новинка засіб для очищення техніки під тиском Colorway 199 гривень. Тримач аксесуар для телефону. В асортименті різні фігурки 49. Новинка набір тримачів для кабелів 6 штук, біло-чорний колір 49. Дзеркало кишенькове двохстороннє з блискавками 49. Щітка для волосся масажна 69. Щітка для волосся дитяча, складна пластикова кругла, в асортименті 29 гривень. Набір інструментів для манікюру 5 предметів 44. Кусачки манікюрні для кутікули метал на блістері 149 гривень. Штора сонцезахисна для авто 77. Завезли мухобойки з гумовим батогом, різні кольори 12. Набір стрічок від мух липких 4 штуки, грім 22. Новинка кухоль емальований, іділія, діаметр 11,1 см, 1 літр 149. Сковорода алюмінієва антипригарна, густо Хайлан Мате, діаметр 26 см, 249. Ківш нержавіючий зі скляною кришкою, Браво Шеф, сафран, діаметр 14 см, 1 літр 349. Сковорода алюмінієва антипригарна густо, діаметр 20 см, 199.
Гарна новинка, менажниця для закусок, бамбук, квітка 139. Тримач для кухонного інвентарю, магнітний Алмо 59. Знову в Аврорі форма для льоду, силікон, бджолини, стільники. Зелений рожевий колір 59. Новинка менажниця для закусок, бамбук прямокутна, три відділення 77. Новинка ніж кухонний обробний, металевий з чорною ручкою 139 гривень. Ніж кухонний універсальний металевий з чорною ручкою 59 гривень. Лопатка кухонна силіконова з дерев'яною ручкою, серце, червоний, рожевий, фіолетовий колір 29. Класнюча новинка, пляшка для напоїв, силіконова складна 129. Завезли дуже популярні чашки. Зараз всі види. Чашка з блюдцем, фарфор в асортименті з сердечками, з тюльпанчиками, з волошками, з облачками, з рожевими червоними сердечками. Набір 199 гривень. Гарна знижка, млинок для спецій, ручний бамбук, Excellent House 99 гривень. Всіх обійняла, бережіть себе, дякую, ваша NOVAKTSIYA.